На Волині у Ковелі під ТЦК влаштували акцію протесту і намагались силою витягти затриманих чоловіків. Гнів містян викликало начебто незаконне затримання трьох юнаків, які їхали на авто. За даними поліції, біля приміщення Ковельського ТЦК зібрались кілька десятків людей. Пізніше на цю подію відреагувало керівництво Волинського обласного ТЦК. Дії військових назвали абсолютно законними. Мовляв, дійсно їхні співробітники доставили до ТЦК трьох чоловіків через відсутність у них військово-облікових документів. Там мали встановити їхній статус та питання щодо притягнення до адміністративної відповідальності. У обласному ТЦК впевнені, що ситуацію використали російські спецслужби. У мережах активізувалися пропагандистські канали, боти, які почали підбурювати людей. Зрештою, співробітники ТЦК відпустили затриманих. Правоохоронці на даний момент з'ясовують усі подробиці цієї історії.
СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, з нами на зв'язку. Пане Сергію, ця історія для вас про що? Однозначно, згідно з законом про вдосконалення мобілізації, ми знаємо, що співробітники ТЦК мають право вимагати від чоловіків від 18 до 60 років показати військово-облікові документи. Але які саме, постійно з цим виникає певна проблема, як і з самою риторикою ведення цих розмов. Чому подібне має місце, по-вашому? Треба нам в марафоні частіше давати інструкції чоловікам, нагадувати, як має поводитися ТЦК? Чи що має відбуватися, щоб всі розуміли одне одного і розуміли, який закон, які нормативні акти в даному випадку мають працювати?
І у Росії не було можливостей використовувати це.
Так.
Дякую. Ви знаєте, самі ви і на питання відповіли. Тобто все, що з боку української держави зроблено, це створено максимально комфортні умови для всіх, хто бажає самостійно оновити дані. Для цього є Резерв Плюс. Це черговий приклад нашої діджиталізації. Тобто нові технології йдуть на службу громадянам для того, щоб не створювати зайвих прецедентів, зіштовхуватися з представниками держави, з чиновниками, з бюрократами, так само, як і Дія, так само, як і безліч інших там застосунків для придбання залізничних квитків або інші сервіси там на оновлення паспорту і так далі. Тобто, чим менше контактує людина і держава, тим менше створюється оцього тертя, яке створює або корупційний ризик, або ризик порушення закону, штрафи сплачуються онлайн і так далі. Це так само зроблено і в частині даної проблематики. Якщо є можливість робити це онлайн, то треба робити це онлайн. І якщо в даних громадян не було відповідних там даних з Резерв Плюс з собою, то далі вже діє норма закону, яка є дуже однозначною. Вона не створює двоякого, троякого трактування. Тобто закон прописаний і представники ТЦК діють згідно з законом. Головне, щоб при цьому не було порушення прав людини, не було порушення самого закону. Якщо такі порушення є, то для цього створена відповідна правоохоронна система. ДБР теж займається регулярно і викриттям таких порушень, і притягненням до відповідальності очільників ТЦК, які мають підозри корупційні. Тобто, за великим рахунком, тут є дуже все однозначно в частині закону і в частині того, якщо закон порушено, як діяти далі. Але, звичайно, російська пропаганда тут працює за будь-якої можливості, щоб ситуацію в Україні розхитувати, і це теж було використано з такою метою. Було створено, ну, треба віддати, скажімо так, належно, професійно ними цю ІПСО, вони розхитували. Ну, треба сказати так само, що, до речі, і в Росії теж трапляється багато ситуацій, які, скажімо, виходять за межі тривіальних або звичайних. І в цих випадках Україна має розуміти, що ми маємо бути набагато краще, ніж вони. Тому в даному випадку, повторюсь, якщо порушення закону є, то треба це оскаржувати. Якщо порушення закону немає, тоді кожному варто діяти за тим алгоритмом, який прописаний в законі. Резерв плюс такий алгоритм дуже чітко, однозначно, без будь-яких подвійних трактувань дозволяє реалізувати.
Ну, от, зокрема, якщо говорити про роботу медійників, то журналісти часто виявляють от такі проросійські, російські ресурси, профілі різні в різних соціальних мережах, так в тому ж Тіктоку, які росіяни створюють, вкладають в них багато ресурсів, розкручують для того, щоб дискредитувати сам процес мобілізації, роботу ТЦК, багато чого іншого. Але і окрім цього, українські медійники, спільнота українських медійників, вони ініціювали великий збір на закупівлю ударних морських безпілотників Маґура V5 для ГУР. Завдяки цим дронам розвідники вдало нищать російські військові судна. Мета збору 10 мільйонів гривень. Залишилося зібрати лише трохи більше 400 тисяч гривень. Зараз закликаємо усіх долучитися для того, щоб якомога скоріше накопичити необхідну суму. Приєднатися можна традиційно за номером картки, який ви бачите на екрані, або ж за QR-кодом, він теж на ваших екранах. Будь ласка, долучайтеся.
СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО з нами продовжує бути на зв'язку. Сергію, про F-16 ми хочемо запитати вас. Сьогодні це провідна тема нашого ефіру. Продовжуємо нагадувати і нашим глядачам, і всьому світу про те, що є F-16, але немає на зараз дозволу використовувати далекобійні ракети, використовувати далекобійну зброю. Ми питаємо про те, як нам отримати ці дозволи і що треба робити наших парламентарів, наших чиновників, наших провідних політиків. Тепер вам слово. Де ще нам треба бити інформаційно і в який спосіб, щоб цей дозвіл був?
На жаль, тут не тільки від нас залежить. Багато процесів всередині цих країн, які ці дозволи дають, відбуваються. Тобто Америка зараз переходить в найгарячішу стадію виборів, і тут не до України, скажімо, а будь-яка зміна статус-кво один кандидат буде використовувати проти іншого. Треба об'єктивно розуміти, що в світі досі існує цей страх Третьої світової, ядерної загрози, ядерної небезпеки. Кандидати жонглюють цими питаннями на виборах, грають на емоціях своїх громадян. Тобто в Америці багато досі пам'ятають ці страшні часи, коли вони були змушені жити в умовах ризику ядерної війни, бігати на навчаннях цивільної оборони, залазити під парти, бігати в сховище і так далі. Тобто ці привиди холодної війни досі блукають, і відповідно на цих емоціях Росія грає, але вони самі готові вестися на ці вкиди, тому що досі в них ці травми залишились. Ну і відповідно, якщо вибори, то одна сторона каже А, інша каже Б, для того, щоб бути контрастними. І тут, звичайно, український дозвіл, він поляризує теж виборчу кампанію. І, ну, на жаль, нам цей дозвіл отримати поки не вдається, але це теж не питання одного дня. На жаль, повільна реакція цих західних демократій, вона приводить до того, що ті принципи, ті ідеї, ідеали, цінності, на яких ці західні демократії будувалися, за ці ідеали, за яку платили сотні тисяч життів ті самі американці, британці, європейці під час Другої світової війни, коли їхні ціле покоління чоловіків гинули в окопах Другої світової війни, зараз вони про це все позабували і, відповідно, вони не розуміють, наскільки важливо на цих самих принципах допомагати Україні зараз, тому що Україна воює за них, за їхні принципи, ідеали так само. Якщо б не Україна, то вони дуже швидко можуть побачити зміни всередині власної політики, як ультраправі прийдуть до влади, як почнуться потім так само і чистки, і суттєві обмеження демократії. Це вже не якісь там страшилки українського виробництва. Вони це можуть побачити на прикладі деяких європейських країн, де проросійські сили показують свої зуби, і, на жаль, ці зуби дуже часто клацають в напрямку демократії, якраз в напрямку прав людини, ліберальних цінностей, на яких побудована західна цивілізація.
От коли ми говоримо про європейські країни та і про російські сили, чи не грає Росія, на вашу думку, на страхах і сумнівах європейців ротами російських опозиціонерів, нещодавно звільнених в рамках великого обміну, коли вони говорять про те, що середньостатистичні росіяни ні в чому не винні, говорять про зняття санкцій, водночас чи не добряча половина цих ні в чому не повинних росіян готові застосувати ядерну зброю?
Ви праві. На жаль, Путін достатньо стратегічно так підкований в цьому сенсі. Він розуміє, що випускаючи цього джина з пляшки, він дає мікрофон тим, хто буде казати тези, які йому вигідні. Тобто він їх ізолював від російської політики, але цим же людям сидіти без роботи, без діла теж не хочеться. І вони почнуть просувати ті тези, які Путіну вигідно, навіть якщо вони і не згодні з Путіним принципово. Там вони ліберали, він автократ, але вони грають роль цих от корисних ідіотів, абсолютно навіть не усвідомлюючи цього. Тому вони закликають інколи дуже до дивних речей, знімати санкції проти Росії, треба проти Путіна санкції. Ну, що сказати, тут краще, ніж Єрмак, і не скажеш, тому що, звичайно, Єрмак, як очільник санкційної групи з Макфолом, він на питанні санкцій через 2,5 роки, ну, може вночі його розбудити, він дасть повну викладку. Тобто треба санкції не знімати, а посилювати, поки Росія продовжує цю агресію. І, звичайно, поки ці санкції проти Росії не будуть стосуватися ключових їхніх складових в військово-промисловому комплексі, в сфері енергетики, енергоносіїв, які йдуть на експорт, то далі і фінансування для війни Росія буде знаходити і знаходити компоненти для вбивчої зброї, яку вони спрямовують проти України. І, відповідно, спільною метою всіх цих росіян, які повиїжджали, має бути не зняття санкцій з певної частини російського населення, а звільнення Росії від самого Путіна та його режиму. І вони б мали б на цьому сконцентрувати увагу. А єдиний, хто їм може допомогти в цьому, це Україна. Тому що Україна є природнім союзником для цих ліберальних росіян. І Україна, і ліберальні, і українці, і ліберальні росіяни мають спільну мету – це кінець Путіна на цій планеті.
Оцей момент вони упускають, так.
Але замість того, щоб підтримати нас в цьому, вони вигадують свій достатньо штучний порядок денний, відірваний від реалій, і Путін, повірте мені, аплодує тому, що він чує під час цих прес-конференцій. Ну, надіюсь, можливо, вони трошки відстали від життя, будучи ізольованими і провівши пару тижнів вже на свободі, зрозуміють, наскільки вони токсично підігрують Путіну в цьому питанні.
Ну, звісно, так. Ну так, кого вони могли чути, перебуваючи от в цьому ув'язненні, та окрім своїх співкамерників, коли вони говорять, що вони чують свій народ, своє населення.
Ми тут союзник для них насправді.
Дякуємо, пане Сергію, мусимо рухатися вперед. Доволі розгорнута ваша відповідь. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру.
На все добре.
СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, був з нами на зв'язку.